Всім привіт, пацки! Ну що ж, славетний Реал Мадрид і зборка на нього продовжується. Так, по началу стріма. Є мисля по поводу кумірів. Не знаю, чи їх збирати поки що і запихувати цю команду. Прям є бажання зібрати Реал Мадрид, той, який зараз виступає, той, який зараз досягає успіху, а вже побачимо по поводу кумірів. Пишіть свої коменти, що з ними робити. Ставить їх в команду, не ставить, не знаю. Хочеться поки що зібрати команду, яка от конкретно має емблему Реал Мадрид, або кумірів немає емблем клубів, вони просто числяться як куміри. Тому пишіть свою думочку, а ми поки поїхали до самого цікавого. Поїхали. Відіграв я багато чого, пособирати є що, звісно ж, <clears throat> абонемент нічого цікавого не ждем. Так, зайдемо сюди, заберемо вот цю наградку. Що в нас в ЛЧ? Заберемо вот эту наградку. Апгрейд сьогодні буде. Не знаю, чи великий, чи ні, но апгрейд 100% парні буде. Так, по поводу що ще. А, ну конечно, у мене ж тут є ще рубінчики, конечно ж. Пособираємо їх. Звичайно ж. Бо рубінчиків небагато, якщо ми за. Я так скажу. Зараз на відосі наберемо 15. Підемо, попробуємо дещо відкрити, ну побачимо. Так, поїхали до Центуріонів. Центуріончики. Так, пробіжусь быстренько, побачу, чи нічого не пропустив. Вроде би все позабирав, окрім вот этих наград. Ну окей. Поїхали, пособираємо їх. Так, ЛЧ. ЛЧ, Португалія, це Дані Перейра. ЛЧ нічого цікавого, більше б Маскерано рубінчиків було б круто. Монеточки подойдет. Подойдет, конечно ж. Так, що по поводу Реала, ну прям мені подобається те, що в мене формується, те, що я вже можу позабирати. Прям ЛЧ допомагає з цим, скажу так, прям жорстко. Сьогодні за ЛЧ точно ми заберемо захисника лівого. А там вже будемо бачити. Так, тут наградки ми всі позабирали, так що нема що звертати увагу сюди. Це, звісно, убиває вот эта тема, що вона постійно на початок нас закидує. Ну, тут ми постараємося. Що перше? Рубінчики. Рубінчики — це важно. Прям хочеться получити. І що ще важно, щоб гравців якихось дропнулось. Тут, типа, даже те, що в нас вийшло за неділю, гравців з Реал Мадрида, наскільки я пам'ятаю, нема. Це прям фартане, якщо якийсь дропнеться гравець десь якогось мікс версії пака.
Плюс оці непродавашки, це шикарна тема. Маскерано, це все в Маскерано, в якісь обміни, побачимо, хватає. Ці, звісно, центуріони для обміну не підходять, це, звісно, мінус. Бо так би не треба було б собирати вот этих 88-х обміни. Ну, відосик такий буде, чи маленький, бо тому що ігра заставляє. Ви знаєте, я люблю показувати все, як я роблю, що я получаю, щоб не було вот это, типа, а там ти то зробив, а там ти это. Вкратце, так як є, так і граємо, так як получаємо, так і забираємо. Все, що є. Вот этих бомжей, яких дають там 91-х, 90-х, які нам не потрібні. Були б тут гравці Реала, я був би щасливий. А так, цей Хофенхайм, там той Вольфсбург чи що там, там Вердер, неважно. Вони все одно шлак, який нам не потрібен, плюс, о, гравці мікс-версії, отут можете якогось дати Белінгема 92. Щось інтересне таке завести. Франція, ЦЗ, це вже не цікаво, бо це Манчестер. Колись би було б цікаво, Варанчик в команду, коли він був в Реал Мадриді, звісно ж. Ну зараз це не цікава тема. Взагалі. Так, плюс ми може сьогодні, не знаю, чи вийде насобирати ще на одну наградку, типу 89, бо там є гравці, вроді би ж, якщо я не помиляюсь, там всі гравці Центуріонів, які виходили. Так там може щось і фартануть. Модрич якийсь. Зідан. Тако случайно упав. Припав. По поводу гравців, які колись грали в Реал Мадриді, теж така цікава думка, там Бензема, хто там ще в нас є? Там ще хватає, вроді би, таких гравців, які колись грали в Реал Мадриді. Ну, Кріш той же ж самий, ну такое. Мені не дуже сильно подобається, це прийдеться Рамос, Кріш, собирати якусь таку легендарну команду. Так, наградка, отут важно рубінчики. Дай на 1200 рубінчиків, більш нічого мені не треба. 85-х точно не давай. Вау, хорошо. Вот это приятненько. Вот это хорошо, приятненько, нормально. Давай ми ще круг доб'ємо. Прям буде шикарно, якщо мені гра дасть ще круг добить. Це вообще прекрасна тема буде. Давай, дай нам круг добить. Нам треба шикарний стрім. Сьогодні відосик зробити. Такий, щоб 2 плюс пака, плюс там паки, там обміни, плюс там обновлення в команді. Ти що? Шикарний разгон, шикарний Реал Мадрид. І поїхали, поїхали. Дивіться, що нам треба, що не треба. Конечно ж. Конечно ж, Андрюху Луніна мені треба сюди в команду, звичайно. О, клас. Пак 88-97. Тут нема гравців Реал Мадрида. Ну, якщо щось завезет, это будет круто. Англія. НАП.
Лідс. 90. На обмін. Нормально. Гравці для обміну, парни. Плюс, кстати, ми добиваємо. Чудово. 8. 8. Не зря я там проходив, щось собирав. 8 оборотів. Зробив, відкрив, 10 тисяч монеточок получив. Будеш, Сережка, радий, 10 тисяч монеточок. Це прям. Вот это ти собі можеш Модрича позволить купити за 10 тисяч монеточок. Якого ти ніколи в житті не купиш. Так, ну ще, кстати, пак, да? А, я вже обрадувався. Здалось. Ні, на ще 10 тисяч монеточок, хороша награда. Це нормальна награда, рахуєте ви, да? 10 тисяч монеточок для Реал Мадрида. Ну, конечно. А, я думав, кстати, тут всі є. То тут не всі. Ну. Ну, якщо щось завезете, я буду радий. Даже того самого Фердінанда десь продать я зможу всегда все. Вопрос, що ви дасте. Давай, давай, давай. Англія знов. НАП, Лідс. На обмін. Я понял, це все на обмін. Кстати, у нас тут теж наградки є. Пошли ще одну заберемо. Волкера хоч дайте, ну, не жлобіться. Давайте Англія, ПЗ, Сіті, Франція, ЛП. Недвед, парни, Недвед. А, Пірес, блін, перепутав. Пірес, 94 рейтинга. Хорошо. Хорошо. Кстати, Пірес. Це або на продажу, або ми побачимо. Ми подумаємо, що ми з цим можемо зробити, звісно ж. Звичайно, не все так просто. Тут 91-97, а тут є Едер Мілітао, який мені потрібен. Сюди тако його. Що тут у нас ще є? Давайте подивимося. Що в нас ще є? Все, більш нічого нема, більш ви нічого не даєте. Ну, значить, Мілітао дайте. Я не буду собі покупати ЦЗшника, бо надо срочно ЦЗ в ігрі. Сюда, давай. Бразилія, Мексика. ПВ, ну, ПС, о, ПСВ. Лозано ПСВ. Я щось ждав Атлетико Мадрид, якщо чесно. Прям видно, що я старий. Немощний. Так, путь финала ЛЧ. Ну, конечно ж, я ж тут не забирав. Конечно ж, ні. Тут, конечно, ми заберемо те, що я планував. Сюди ми. Франк Гарсія, Реал Мадрид, ЛЗшничок, те, що нам треба. На даний момент, конечно, там є Менді 92. Ну, поки я рахую, що це прям топ. Тут, а що ми?
ЛВ, ЦП, давай Сабіцер. Мені подобається Сабіцера сюди. Тако раз, забрали, все нормально, Борусія, Реал, буде охуєнний фінал. <clears throat> Я так рахую, що це буде топовий Реал, топовий фінал. Так, кстати, тут теж в мене є наградка одненька. Поїхали в мотор. Тут я не добив до кінця, там нічого інтересного немає. А отут є цікаво. Португалія, Ді Марію, може, мені завезуть. Завезете мені Ді Марію сюди? Ага, понял. Давід Нереш. Майбутнє Реал Мадрида. У снах. <laughs> Так, дальше немає нічого цікавого. Нічого цікавого. Пошли тоді до квестів. Квести, конечно. Пак за полуфінал ЛЧ. Давай сюда Бразилія ПВ. Голландія. НАП. Це Атлетико Мадрид, парни. Атлетико на команді Реала. Депай. Так, що Лунін є сюда. Вот это круть. Вот это круть, потому что Лунин по-любому буде стоять. Меняю, значит, Куртуа. Хоселу є з Реала. Так, що ще може є? Більш нічого немає. По принципі, Арсенал, Барса, Борусія, два гравця з Реал Мадрида. Это круто. Это шикарно, это круто. Кстати, за игрока четвертьфинала не можу забрати. Не дають, зараз вам покажу, не дають ніякого пака. Не знаю, якби дали б з задоволенням, даже б гай дали б гравці, які не апгрейднуться там. Ну, я б, звісно, Камавінгу забрав би. А так, ну не можу я забрати, тому, на жаль, може, в майбутньому дадуть, а може і ні. Тому от така ситуація в нас виходить, що ми не можемо поки що тут нічого забрати. Так, поїхали в обмін. Обменчики. Обмінчики. Тут, звісно ж, дропнуться може шикардос. Всі це прекрасно знають. Робимо отак, передивлюємося. Тут нічого не жалко. Ми це все виконуємо сміливо. Три гравця мікс версії. Ну, що треба? Тоті, Італія, ЦЗ, Кумір. Ага, дождешся. Бастоні дадуть. А ти ждеш куміра. Вже мечтай. Мечтай, конечно. Так, тут Рональдіньо запихуємо, який нам не потрібен, але випав. Кстати, сьогодні 7 днів в ігрі граю. На цьому аккаунті. Так, поїхали. Греція, ЛЗ, Ліверпуль. А, Сімікас. Сімікас. І тут що Ботман. І Варан опять. Варан нас преследує, парни. Прям преследує. Нас ще хватає на один обмінчик. Кстати, я не знаю, чи нам хватає гравців на обмін 85-97. Кумір! Іспанія, НАП. Давай. ЛЗ. Герой.
Капдевілья. Сюда. Я, кстати, не знаю, де Капдевілья я грав. Ну, було б круто, якби. Реал Мадрид надо, блядь. Так, я тут не знаю, не хочу. А, кстати, давай один зробимо. Є великі, звісно, сумніви, що щось хороше впаде. Бо тут, ви бачите, гравців в мене оце все, що є. Запихуємо, не жалко, дивимося. Откріпіть, давай один зробимо, там побачимо. Тут, ну, не фартить мені на цьому обміні. Не знаю, кстати, але тут я його ні разу не відкривав. ЦОП, вратарь, вратарь, це Кобель, Борусія. Конечно ж, 90-й Кобель, Борусія і все. Дальше один шлак. Дальше не хочу, там в мене Пірес остався. Я можу даже, мені вигодніше вот этот обмін відкрити більше, чим той, бо тому що тут може да дропнуться щось, а там ні хріна. Ну, це поки що на майбутнє. Так, ще в нас, конечно ж. Дивіться, є ситуація, кстати, зараз покажу. Є Вінісіус, але є проблема, що в мене Вінісіус на ЛВ, а ЛВшника, окрім Вінісіуса, в Реала немає. Це, конечно, жорстка проблема. Поїхали сюди, кстати. Отут, отут, отут. Якщо ще сюди мені Модріч випаде, там прям два штучки, було б офігеть. Франція. Вратарь. Вест Хем Юнайтед. Це у нас Аріоля 86-го рейтинга. Шлак. Шлак. Тут шлак. Дивіться, що я запихую сюди. Прям не жалко. Тут може завести. Ігроків неділі прям хороших є. Тут що? Це ЦП. Дайр? Ні, не Дайр. Це якийсь шлак. Знову. Так, ну, давай. Давай подивимося, давай. Що ви мені тут приготовили, дасте? Італія. НАП, Ювентус, Ніж. Блядь, ти ще хто такий? Бастоні. То вже б краще б Бастоні показали б. Дали один шлак. Я не здивований. Що ще хочу? Хочу ще один пак попробувати. Була мысля вот этот пак попробовать. Но честно, прям не хочу. Хочу попробовать вот этот. 92. Тут просто 88, 97 игрок микс версии, 9 штучок. Ви більше ставлю ставочку на те, що тут щось дропнеться. Прям шикарно ставлю ставочку, що а вдруг щось да дропнеться. Перші Центуріони. НАП. Кумір.
Ларсон 94. Лиса башка, дай пирожка. Ларсон 94 рейтинг, це вже не так плохо. І все. Маркос Асенсіо. Асенсіо випав, парни, блядь. Асенсіо, який грає за ПСЖ, грав за Реал Мадрид. Дальше Вальверде, 91 карточка, ЦПшничка. І один шлак. Ебать, шлак. Ну прям шлак. Я прям в ахер. Так. Понятно, пошли на ринок. Тут у мене є продажі. Забираємо монетки, Пелегріні слив, 38 лямов. Йдемо дивитися, що нам треба. Що нам точно треба? Давайте я так скажу. Беремо сюди резервісти. Беремо таку, заходимо, шукаємо Вальверде. Замість Вальверде. Кстати, схему треба поміняти. На 3-4-3 з трьома ЦПшниками. Вот так, раз. Так, дивіться, що мені точно треба? ЦЗ треба? А, ЛЗшничка, кстати, теж можемо змінити. Звичайно ж, чого ні. Гарсія сюди стає, уже мінус позиція. Так, ЦЗшник треба, ЦПшник ще один треба, або ЦАПник треба, і ПВшник. Це те, що точно треба. Тут, звісно ж, теж ми міняємо. Куртуа піде на продажу. Сюди Лунін Андрюха стає. Не надо нам сюди ніяких Куртуа. За нас Андрюха. Мої вітання в команді, братан. Так що поїхали шукати Реал Мадрид, ЦЗ, ЦП і ПВ. Дивитися, що в нас є. Проблема доволі серйозна. Сбросить позицію со старта вибираємо ЦЗ, ЦП, ПВ. Принять команда Реал Мадрид. Щоб просто забрати уже хоча б гравців 90 плюс в команді, це буде шикарно. Так, пошли шукати. І ще й дивитися на бюджет 38 лямов. Не так уж багато у нас є. Не так уж багато. Це я можу со старта взяти якогось Вальверде. Або даже Мілітао, ну, вищого рейтинга. Ну, у мене є, наприклад, сюди Рюдігер. Отакий. Є Алаба, є Рюдігер. Сюди ж. І можна. Кстати, було б якогось Беллінгема взяти. 92-го временно. Для того, щоб закрити позицію. Модріч у нас є. Тому, дивіться, предлагаю отак взяти. 2600. Раз. Хорош. Сюди ми беремо за 16 900 Беллінгема на ЦП позицію.
Це замість і ПВшник. ПВшник є один. Це Родріго. Ну ви ж бачите, скільки він більше стоїть. Якщо я поки що оставлю цю позицію, це прям буде не проблема. Прям буде не проблема. Я думаю, що ми можемо ПП подивитися. Може, є щось. А нема нічого. Прям, ну нема нічого більше. Немає, немає, немає. В цьому і проблема полягає, що гравців Реала доволі маловато. Казалось, такий великий клуб з багатою історією, я так скажу. Дивись, міняємо сюди. Ставимо Біля. Найс. Чудово. Раз. Замість Мілітао сюди впихаємо Рюдігера 90-го поки що. Бо тому що на ранг. Я можу на рангах всіх покупати починати. Ну я не прям женуся зараз срочно. Багато що буду міняти, багато що буду улучшати. Оце проблема з Родріго. Да. Є проблема, може, щось придумаю, подивлюся. Пишіть свої коменти. Отакий вийшов Реал Мадрид, парни. 92 рейтинг, плюс 3 апгрейд за випуск. Це круто. Подивлюсь я на куміров, подивлюся я на інших гравців. Будемо щось рішати, грати, продавати монетки, рубінчики. Прям побачимо. Може, щось і фартане нам. Але поки що виглядає так. Не забудемо, що Карвахаль должен в овері піднятися, це буде 94. Плюс ще один пак ЛЧ скоро жде, де може випастуть дублікати Алаби, Луніна, Хоселу, кстати, тоже ж. Ми сміло можемо йому піднімати овер. Отак. Ми будемо більше не продавашки, що будуть випадати, ми їх будемо качати ОВР поки що. Щоб це виглядало сочненько так. І отака бандьоха. Так що всім дякую за просмотр. Отакий вийшов відосик. Довгий, да. Але я всім вдячний, хто додивився. Дякую всім за просмотр. Пишіть свої думки по поводу цієї рубрики, по поводу цієї команди. Славетний Реал Мадрид збирається, комплектується. Прям красота. Мені подобається. Те, що є, реально подобається. Дальше побачимо, дальше буде лучше. Тому всім покеда!